Доброго дня, вас вітає МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ. І сьогодні до вашої уваги презентація виставки вишитих виробів волонтерки, громадської діячки, мисткині Ірини Гуцалюк, яка має назву «З любов'ю створена краса». І присвячена ця виставка Дню вишиванки. Щороку у третій четвер травня, цього року це п'ятнадцяте травня, українці за традицією святкують День вишиванки. Всеукраїнське свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Сьогодні під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України надзвичайно важливим є збереження української ідентичності та традиції, адже вишиванка є генетичним кодом української нації. Уже багато століть вишивка має особливе значення, адже вишиванки були приданим дівчини, одягом для немовляти і оберегом для кожної людини. Пряли їх з льону і конопель. Сьогодні вишивка прикрашає сучасний одяг, надає йому своєрідності і неповторності. Зберігаючи традиційні народні мотиви, сучасні вишиванки виглядають стильно та актуально. Різноманітність їх по-справжньому вражає. Українська вишивка несе в собі історію і символічне значення. Кожен регіон України відрізняється своїми кольорами і типом вишивки. Авторка робіт, представлених на виставці, Ірина Гуцалюк, координаторка культурно-освітніх проєктів громадської організації «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького», волонтерка, громадська діячка, майстриня, а з дві тисячі двадцять четвертого року ще й учасниця команди Музею мистецтв. Народилася Ірина Михайлівна третього травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в родині військовослужбовця в селі Вигода Одеської області. За фахом історик, держслужбовець, музейниця, краєзнавиця. Свою професійну кар'єру назавжди пов'язала з галуззю культури.
Приблизно років п'ятнадцять тому до мене звернулась, я працюю з громадськими організаціями різними, і до мене звернулася громадська організація «Територія успіху», це наша кропивницька громадська організація, які мали грант щодо годування людей, які цього потребують. Грант закінчувався, ще було достатньо холодно і хотілося продовжити цю роботу. Вона була, ну, вкрай важлива, як і завжди. І вони запропонували мені, ну, можливо, щось я придумаю для цього. Ми придумали тоді разом благодійну виставку. Ми звернулись до об'єднань наших майстринь, наших в місті, і запропонували провести благодійну виставку. Так, вперше я безпосередньо стикнулася з вишиванням, нитками, бісером і взагалі з таком, таким видом творчості. Ми провели цю виставку, зібрали певну кількість коштів, і я почала вишивати.
Мені було це цікаво, я спробувала, і це зі мною залишилось. Сьогодні я вишиваю нитками і бісером, але останні декілька років я вишиваю бойові вишиванки, убакси або тактичні військові сорочки, їх по-різному називають. І до цього мене спонукав знову ж таки, я побачила бойову вишиванку вишиту на убаксі, але машинною вишивкою. Мені захотілося зробити це руками. І тоді я вишила свою першу бойову вишиванку, я її спортила. Це була бойова виши... це був убакс мого чоловіка. І... Але я на цьому навчилась. І потім я стала вишивати вже, ну, як, нормально стала вишивати, все у мене виходить. Вишила я на сьогодні їх вісім, в роботі у мене дев'ята, ну і там є черга вже. Я вишиваю бойові вишиванки. Я це розглядаю як оберег для хлопців, оберіг для хлопців, те, що захищає. І мені дуже приємно, коли вони присилають мені свої фото, вони в них ходять в цих вишиванках постійно, вони їх носять там, де це, ну, мабуть, такий захист наш, їм дуже потрібний. Тому я от на даному етапі я займаюся саме цією роботою. Бісер в моє життя прийшов набагато пізніше, ніж муліне, але я сьогодні з бісером теж працюю з задоволенням, мені це дуже подобається. Він дає об'єм, дуже велика гамма кольорів, можна обирати, можна щось придумувати. Але робіт у мене практично немає, тому що вони всі на сьогодні пішли на волонтерську роботу, на благодійну. Вони або розігруються, або віддаються на аукціони. І таким чином я намагаюся допомогти військовим і тим, хто цього потребують. Ну, щодо цього клатча, клатч я купила, вишила, але мені захотілося до нього зробити пару. Таким чином народився пояс. Ну, це у нас такі особисті роботи для мене, тому що це я фактично перший мій рушник. Я його вишивала на весілля свого сина. І тоді ж вишився і вишилося це сердечко. Це сердечко для того, щоб на нього можна було покласти обручки. Це такі заготовочки для, для сарафана. Буде сарафанчик для моєї онуки.
Ну, а це все достатньо такі вже традиційні роботи. Вирішили зшити плаття, а мені захотілося цей малюнок вишити. Ось так з'явилось таке вишите плаття. Ну, це моє плаття, я його вишивала роки три з половиною, мені завжди було нема коли, бо були якісь інші потреби. Тому виставка така не дуже величка, саме тому, що практично нічого немає сьогодні вдома. Ой, скатертину теж дуже довго вишивала. Я колись рахувала, я боюсь збрехати, мені здається, що тут десь близько сімдесяти тисяч бісерин. Це дуже довгий процес, він відкладався, потім я знову до нього поверталась. Такий виставковий варіант і вийшов.
В її доробку безліч культурно-просвітницьких заходів, краєзнавчих лекцій, майстер-класів, громадської та волонтерської роботи. Ірина Михайлівна – учасник багатьох благодійних заходів, які проводяться за ініціативи Музею мистецтв, великодніх аукціонів, майстер-класів, конкурсів, виставок та інших заходів національного та патріотичного спрямування. Свято вишиванки покликане зберегти народні традиції, носити вишитий український одяг. В наші дні українська вишиванка є безперечним атрибутом вишуканого смаку. Вона стильно та гармонійно поєднується як з класичним костюмом, так і з повсякденним одягом. А ще нагадує, що ми українці, пам'ятаємо та шануємо наші звичаї. Вишивка бісером – це давнє ремесло, яке сьогодні набуває нових рис завдяки творчому підходу наших майстрів. Роботи, представлені на виставці, вражають своїми деталями та насиченістю кольорів. Кожна з них – це результат багатогодинної праці Ірини Михайлівни та великої любові до вишивки. Це клопітка та титанічна робота, яка потребує не лише натхнення, а й терпіння. Тож представлені роботи показують багатогранність і безмежний потенціал творчості майстрині в роботі з бісером та доводять, що починати займатися цією захопливою справою, щоб створювати красиві речі та відволіктись від буденності, ніколи не пізно. Вишитий одяг завжди виглядає оригінально та привертає увагу своєю неповторністю. Яскраві візерунки наче повертають кожного до давно забутих звичаїв і традицій. Насправді, вишивати бісером – це дуже цікавий та захоплюючий процес. Він дозволяє людині, яка вишиває, висловити свої емоції на тканині та передати їх іншим. І сьогодні, у День вишиванки, такі речі вражають своєю красою.
Бісерна вишивка протягом кількох років є світовим трендом. На багатьох модних показах українських та світових дизайнерів можна побачити оригінальні вишиванки. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!